Коля, ти тут молодець, Тимур Коптєлов тут. Тимур Коптєлов, обізвіться, будь ласка.
Здоровенькі були.
Доброго дня. Ви звідки, з Одеси? Чи з Одеси?
З Одеси.
Я неправильно кажу.
В українському правописі треба казати Одеса.
Одеса, а по-одеськи?
А по-одеськи це вже місний суржик, скажімо так.
Угу. Добре.
Тяжкі наслідки московської
Добрий вечір.
Добрий вечір.
окупації.
Добрий вечір, пан Абасов, добрий вечір, пані Галина.
Добрий вечір, я з Дніпра.
Да, ми...
А ви знаєте, а я з Львівщини, місто таке сам, місто таке Самбір.
Добре, добре, очень.
Угу.
Якщо будете орієнтуватися, щоб ви знали, що я з Самбора.
Угу. Вчора у нас був цікавий такий диспут із скандалом з партією «Гарант».
Дуже приємно.
Бо приходив і сам цей заглядував.
Втік он, втік, он побачив мене.
Втік, да. Да, втік, но його люди задумалися <clears throat> і сказали, що будуть вивчати цю, значить, нашу концепцію, наші там документи. У нас там розроблено проект програми партії безпосереднього народовладдя і проект програми для кандидата в президенти, результати опитування, яке Коля Хархаліс придумав, там невеличке таке опитування, 400 людей опитали ми у Фейсбуці, і десь ну, 77% сказали, що вони вважають за потрібне надати громадянам право голосувати безпосередньо за законопроекти, розроблені Верховною Радою шляхом відкритого електронного голосування, наприклад. От кругом цієї теми вся наша тут, значить, ця дискусія точиться. Значить, 23, ну так, таке співвідношення і лишається, 23% категорично проти. Вони кажуть, що народ, ну, з двох причин. Перше, що народ, як це вони кажуть, недостатньо грамотний, тобто, ну, якщо так по-простому казати, то народ дурний, деградований і все такі інші епітети. І другий аргумент, що всі громадяни ніколи не будуть голосувати. І той, і інший аргумент ми спростовуємо. Значить, чому значить, народ неграмотний, в силу, наші контраргументи наступні, що народ неграмотний, деградований в силу трьох причин. Перша причина – це, значить, низький матеріальний рівень життя, коротше, нищета. От, я і сам жертва цієї нищети. І наслідок цієї нищети – це, значить, відсутність якісної освіти. Це дві причини деградації значної частини населення. І третя причина – це відірваність громадян від процесу прийняття державницьких рішень. Кажуть, що люди продажні там за гречку, за олію чи за 100 гривень продаються на виборах. А ми вважаємо, що вони діють цілком логічно, тому що якщо він не візьме гречку, він залишиться і без гречки, і все одно його ніхто не буде допускати до прийняття державницьких рішень. І тому немає ніякого сенсу вивчати їм, громадянам, законодавчу базу. Їх ніхто не Добрий вечір.
Доброго вечора.
Їх ніхто не допустить, наприклад, до прийняття закону про бюджет. Якби громадяни отримали можливість, наприклад, приймати щорічний закон про державний бюджет, значить, вони б швидко порозумнішали, тому що там їхні гроші. В бюджеті немає жодної копійки, яку ця мафіозна держава не витягла з кишені громадян. Тому
Добре. Пане Сергій, дайте можливість говорити людей, які до нас виїздили.
прошу, хто буде, пан Тимур, будете розказувати нам про свою партію?
Не партія, для чого партія? Просто людина хоче поділитися своїми.
Добре, говоріть. Ведіть. Пані Галина, ведіть ви сьогодні, бо я стомився. У вас модерація.
Добре.
Добрий вечір. Добрий вечір, хлібороби. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, дуже приємно з вами познайомитися. Ви Тимур, так? Звідки ви є? Можна з вами познайомитися?
Тимур Коптєлов.
Добре. А звідки ви є? Чи це секрет?
Доброго дня, ні, ніякого секрету нема. Фізично я знаходжусь в Одесі, між Одесою, скажімо так, і Києвом. В Києві є політична партія.
Боже, дуже, дуже приємно, що ви так говорите на українській мові. Це просто приємно.
В Києві є політична партія, в якій я заступник голови по ідеологічних питаннях.
А хоча я не зациклена на мові. Угу, зрозуміло.
Це політична, скажімо, складова, а фізично я в Одесі, тут я живу.
А партія, яка, я перепрошую?
Партія називається «Курс за цивілізацію».
Добренько, а як ви бачите, ну, ваші цілі цієї партії? Можна так охарактеризувати?
Калина, з вашого дозволу, можна я ще задам одне питання? Мене дуже цікавить як громадянина України. Скажіть, будь ласка, Тимур, ви маєте юридичне або, наприклад, економічну освіту? Я перепрошую.
Якщо я займаюся ідеологією, то, звісно річ, я в цих речах розбираюся.
Добре. Людина відповіла. Тому можете продовжувати?
Там було якесь питання, нагадайте його, будь ласка.
Було питання, ну, назва вашої партії, вона така дуже така цікава і вона така дуже така прогресивна. А ви можете охарактеризувати цілі вашої партії?
Я можу вкратце розповісти, як ми розглядаємо ці речі.
Дуже, дуже дякую.
Да.
Будь ласка.
Курс, ну, ідеологія партії республіканська. Курс – це коаліція українських республіканських сил. Тобто ми по ідеології праві, ми за верховенство публічного права і усіх його похідних. І якщо ми розглядаємо цю історію принципово, як тут мене питали, з юридичної точки зору, то є така штука, як публічне право. Наші громади мають бути узаконені, скажімо так, як юридичні особи публічного права. І відтоді ті рішення, які вони приймають щодо магістратур, щодо обрання там суддів, шерифів і все таке інше, мають бути обиратися, звісно річ, в громадах при місцевому самоврядуванні. Тобто країну треба децентралізувати без втрати її унітарності за польським зразком, як це зробили поляки в свій час. І тоді буде все добре. Це якщо коротенько.
Можна запитання?
А по-друге, ні, ще ні.
А ви маєте вплив на депутати місцевого рівня?
Ні, ще ні, це новостворена партія. Ми не приймали участь в перегонах.
А яким чином ви збираєтеся впливати на них, щоб вони впроваджували свої правління інтереси народу, те, що людей болить? І як їх можна, коли вони це не сповідують, їх відізвати?
Тут треба розставити крапки над деякими словами. Бо ви все, я тут почув ваші розмови так на початку, і треба розкласти дефініції.
Добре, я зрозуміла. Добре, будь ласка.
Бо з нашої точки зору не можна все валити в одну кучу. Народ – це базова, скажімо так, сировина, і Шевченко – це частина українського народу невід'ємна, і наші діти, які народилися або ще народяться, вони також частина українського народу.
Будь ласка.
І це невід'ємні частини, але це не, скажімо так, не статутні частини. Статутна частина народу називається громадянин. Це та людина, яка приймає участь в місцевому самоврядуванні. Бо з теоретичної точки зору, це те громадянство, яке нам дісталося в спадок від Радянського Союзу, воно таке трохи фейкове. Бо ми в Радянському Союзі всі були буцімто громадянами, але все вирішували не громадяни, а вирішувала комуністична партія, яка цими законами віляла як пес хвостом, скажімо так. Це по-перше. По-друге, тобто не можна в кучу валити все, і людей, і народ, і громадян. Це різні речі. З нашої республіканської точки зору, народ – це базова сировина. На жаль, не дуже, скажімо так, люди розбираються в усіх цих речах. Люди – це щось таке наступне, це те, що в англійській мові people. От в декларації про незалежність ніякого народу, наприклад, нема, да, Сполучених Штатів. Там написано «We the people». People – це латиною публіка. І от коли у вас громади є, коли у вас громадяни є в громадах, от громадянин – це той, хто приймає участь в місцевому самоврядуванні.
Згідна з вами.
Якщо в нього є паспорт, там написано громадянин, а він участі в самоврядуванні не приймає, то це, скажімо так, не зовсім громадянин, або недогромадянин, або, як там кажуть наші колеги з організації «Поступ», є така в Києві, соціальний дрон. Вони так кажуть, щоб нікому не було, скажімо так, обидно, да, з цього приводу. Тому Треба чітко розрізняти народ, люди і громадяни. Громадяни – це ті, хто в громадах. Громадянин без громади – це нонсенс. І весь цивілізований світ, так званий цивілізований, все те, що називаємо ми цивілізацією, походить від слова, латинського слова «цивік», яке перекладається як громадянин в громаді, озброєний до зубів. От латиною «цивік» або сабінською мовою «квіріт», да, це громадянин в громаді, який озброєний до зубів, з правами і з обов'язками. І от якщо у вас такі громадяни в країні є, то ці громадяни роблять цивілізацію у вигляді республіки. Тобто ці громадяни вважаються публікою, і ця публіка робить спільну справу. Спільна справа латиною – це республіка. От приблизно такий розклад, скажімо так. Тому, коли ви кажете надати там права народу і все таке інше, ну, з нашої точки зору треба чітко розрізнятися в дефініціях. Якщо ми скажемо, скажімо так, надати права голосу громадянам в громадах, да, я з цим твердженням згоден. Надати права голосу народу законодавчі не згоден. А і останній аргумент наступний, що ніде в світі ніякого народовладдя і нема того, що народ є законодавцем. Тобто, оскільки...
Добре, можна вам запитання?
Ні, не можна, я зараз закінчу.
Добре, перепрошую.
20 секунд. І оскільки ніде в світі цього нема, то ми вважаємо з політичної точки зору недоцільним ставити експерименти на наших людях, які і так, скажімо, потерпають від війни і всього іншого. І ми будемо, скоріше за все, на партійному рівні робити все те, як це робиться в цивілізованому світі, а не як нам вдруг захотілося, скажімо так. Все, я закінчив.
То ви пропонуєте
Вас не чути.
основні рішення в нас приймають Верховної Ради на місця. У нас не відділені територіальні громади від
Вас зовсім не чути, у вас там лагає інтернет, я не чую, що ви кажете.
Пані Галина, повторіть, у вас звук пропадав.
Шановне панство, а поки у пані Галині технічне.
я говорю на місцевий рівень. Тобто ми на місцевому рівні визначаємо все. Наших проблем, ми співпрацюємо на рівні територіальної громади, але в основному всі рішення приймаються на рівні Верховної Ради. Тобто Верховна Рада приймає рішення і нам спускає на низи, і ми на котлі.
У пані Галини звук пропадає. Якщо я знаю, про що вона хотіла спитати, пане Тимур, вона хотіла спитати, ймовірно, про те, що значить, територіальні громади на місцях повноважень приймати закони не мають. У нас по Конституції і фактично єдиним законодавчим органом по 85 статті Конституції є значить, Верховна Рада України. А територіальні громади мають права, значить, там щось ініціювати, але значить, коли Конституція в 96-му році прийнята, якщо вважати з 96-го року, значить там уже 20, скільки, 8 років пройшло, з того, скільки ви знаєте законів, прийнятих, ну, які дійшли до Верховної Ради від якоїсь територіальної громади і на підставі цих ініціатив, які були прийняті Верховною Радою проекти правочинів. Ви можете назвати, скільки їх було і як вони називалися? Дякую.
Згідно чинного законодавства, у вас є два шляхи для того, щоб безпосередньо впливати на те, що робиться в країні. Перший шлях називається місцеве самоврядування. В ідеалі це у вигляді громад, які є суб'єктами, скажімо так, публічного права і узаконені, скажімо так, таким чином. Звісно, влада робить шалений спротив цьому, але це все одно доведеться робити, краще за польським зразком. А другий момент – це політичні партії, і саме тому ну, політичні партії це також, скажімо так, в ідеалі громадянський інститут, громадянська інституція або громадська інституція, яку роблять громадяни для того, щоб впроваджувати громадські інтереси, скажімо так, в публічному колі. Да? Не олігархи, які клуби роблять, а громадяни. Саме тому в цивілізованому світі є і одне, і інше, є громади, або там у поляків це гміна називається, да, мінімальна громада, скажімо так. А потім політичні партії, які активують цей процес на рівні, скажімо так, політики. І так скрізь по всьому світу. Ніде нема такого, щоб якась громада Швейцарії там ініціювала, скажімо так, точніше, скажімо так, ініціювати закон вони можуть, але пропихують ці закони політичні партії. На жаль, така зараз ситуація в світі, і вона, скажімо так, узагальнена. І, скажімо так, так люди живуть, скажімо так, така практика політична. Саме тому ми зробили політичну партію, щоб мати ще один громадський інститут для того, щоб впроваджувати певні закони.
Тобто ви не можете назвати жодного закону, який ініційований територіальними громадами і був розглянутий і прийнятий Верховною Радою України. Це перше, значить, що ви сказали, але ну не призналися. І друге, значить, в п'ятій статті Конституції записано, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює свою владу, значить, безпосередньо і через представницькі органи. Те саме записано про повноту народовладдя у другому розділі Декларації про державний суверенітет. А ви чомусь, значить, заперечуєте конституційне право, значить, визначати суверену, де, коли, в якому, значить, органі чи місці він має право здійснювати владу безпосередньо. Тобто ви настирливо обмежуєте право суверена, значить, здійснювати владу опосередковано виключно через посередників, через територіальні громади або через партії. І ви не враховуєте те, що значить, зараз суспільство дуже атомізоване, значить, ніхто, люди, як це по-простому сказати, намантулиться на роботі, прийде додому, вмаже чекушку, і у нього фізично немає сил бігати кудись у сільраду, чи в міськраду, чи ходити в якусь партію. Йому фізично легше, наприклад, включити інтернет чи телевізор і послухати якихось експертів, які би розказували йому, наприклад, суть тих законопроєктів, які розглядає Верховна Рада. Тобто час змінився. Представницька демократія, вона була потрібна тоді, коли у людей не було засобів сучасних передачі інформації. Коротше кажучи, коли не було комп'ютерів і смартфонів.
Зараз ніякої логіки передавати свій голос на 5 років якимось посередникам, чи то партіям, чи то тергромадам, ніякої логіки в цьому немає. Значить, можна вже у зв'язку з цими засобами передачі інформації, можна загуглити, прочитав законопроект, послухав, значить, експертів, ті, що виступають у Верховній Раді, перше обговорення голосування, друге обговорення голосування, і можна вже цілком переходити на нову систему прийняття державницьких рішень. Крім того, ви кажете, що у Польщі, значить, там ці гміни, і у Швейцарії там теж, значить, у Швейцарії там проводиться по 90 референдумів за рік. У Польщі протяжність території, протяжність кордонів з Російською Федерацією мізерна, там крім Сувалковського цього коридору до Калінінграда, значить, нема ніякої. А в наших умовах децентралізацію країни вже зробили наші доморощені олігархічні клани. Саме вони розкромсали Україну по цим територіальним утворенням. Донбас, там, значить, далі ця Бурштинська республіка, у нас в Закарпатті тут контрабандна своя республіка. Те, що, за що ви боретесь, його вже втілили в життя наші олігархи. Вони розчленували країну, і це стало одною з причин, яка дала можливість напасти на нас агресивній цій імперії. У Польщі кордонів з Росією немає. Україні потрібна сильна централізована держава зі здатністю до моментальної мобілізації, значить, всіх ресурсів. У нас в Ужгороді, тут в Ужгороді, я вибачаюсь, але хочеться матюкатися. Під час війни пальми висаджують. Розумієте? Привозять десь там з Європи чи з Африки пальми, і під час війни висадили пальми. От нахіра нам під час війни пальми? Розумієте, оці територіальні громади, вони розкрадають як мінімум половина, значить, державного бюджету. І ця концепція для України, оця розподілу по територіям, є абсолютно шкідливою. Україні потрібна сильна централізована держава, але законодавцем у такій державі цілком може бути і повинен бути народ як сукупність громадян. Те, що ви кажете, що народа нема такої категорії, це неправда.
Пане Сергію, а тут сметану, Ваня.
Говоріть, все, пані Калина.
Тут.